Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. 30 років з дня страшної трагедії. Про сьогодення закарпатців-ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За мить. Скорочення у школах до середини липня у кожному закарпатському закладі освіти мають звільнити 10% працівників. Такий наказ Міносвіти. Подробиці далі. Прокурора у небо. Під обласною прокуратурою знову вимагали відставки її керівника Володимира Янка і влаштували кульковий флешмоб. На травневі автобусів буде менше. В області складають графік руху міжміського транспорту на свята. З дня вибуху на Чорнобильській АЕС сьогодні минає 30 років. У ніч на 26 квітня 1986 року о 1:23 на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС прогримів потужний вибух, який вщент зруйнував реактор. Закарпатців, які взяли участь у ліквідації, було майже 10 тисяч. Донині дожило менше половини. Кожен має купу проблем зі здоров'ям, а фінансування на їхнє лікування зменшується щороку. У 90-х роках для ліквідаторів надавалися близько сотні путівок у санаторії, тепер лише десяток. Більше про сьогодення закарпатських ліквідаторів Наталка Ігнаці.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Закарпатських пожежників на ЧАЕС відправили після завершення ліквідації основних наслідків катастрофи. Рятувальники головно служили в пожежній охороні на території електростанції. Начальником Державної пожежної охорони Закарпаття тоді був Віктор Захарченко.
Мне поручили там руководить сводным батальоном. 200, по-моему, 20 с чем-то человек. Мы там охраняли блок и окружность вокруг.
Замість 15 днів Віктор Петрович з колегами пробули там 45. Наслідки невидимої чорнобильської радіації відчув лише коли повернувся додому. У чоловіка не припинявся нестерпний біль у горлі. Діагноз – велика доза радіаційного опромінення.
Была такая иридодиагностика. То есть по глазам определяли, сколько ты получил. И мне написали, что 60 рентгенов я получил. Нормальная доза 3. Да. Ну, до 3. Якщо там у когось вийшло 3, всіх виганяли з зони.
Таких, як Віктор Петрович, в області залишилось трохи більше 4 тисяч. Чи не щороку державні пільги для ліквідаторів урізаються, скаржиться голова обласної спілки чорнобильців. Раніше, згадує, могли забезпечити термінову медичну допомогу хворим. Тепер коштів ледь вистачає на утримання організації.
Розпорядження було таке: дати кожному по 200 гривень.
Все розумно. На лікування ми маємо в області госпіталь, де чорнобильці можуть отримати безоплатну підтримку свого лікування. Але там є десь 8 або 9 місць для чорнобильців.
Через радіаційне опромінення кожен чорнобилець має комбіновані хвороби всього організму. Уражені найбільше нервова, ендокринна та судинна системи.
Для реабілітації цих людей, цієї категорії хворих, найкраще підходять закарпатські вуглекислі гідрокарбонатно-натрієві мінеральні води. Було доведено у дослідженнях, які ми проводили разом з Національним центром радіаційної медицини.
У 90-х кожному чорнобильцю двічі на рік видавалася санаторна путівка на 24 дні. Цьогоріч з 4 тисяч безкоштовно поїхати зможе усього 108 і тільки на половину курсу – 10 днів. В останні роки на Закарпатті взялись за розробку фітолікування для ліквідаторів. Науковці Ужгородського торгово-економічного інституту разом з кафедрою факультетської терапії УЖНУ займаються розробкою рослинних ліків для чорнобильців. Кажуть, головне завдання – зробити їх дієвими та доступними.
Це ліки, як правило, на натуральній основі. Це лікарські рослини іван-чай, це кульбаба, це кропива.
Науковці констатують, навіть після 30-ліття з дня аварії на ЧАЕС наслідки не подолані, тому нові розробки актуальності не втрачають.
Чим далі ширше застосування нанотехнологій із виготовленням препаратів різних мікроелементів, які набагато більш активно діють, якщо вони з використанням такого сучасного подрібнення до наночасток вживаються препарати срібла, міді.
Але це для покоління майбутніх, бо багато ліквідаторів, на жаль, результатів диворозробок не дочекаються. Більшість товаришів та колег Віктора Петровича пішли з життя. Усе, що нагадувало про аварію, пропуски та робоче вбрання, чоловік віддав у музей. Але страшні події 30-річної давнини не забуде ніколи.
Персонал навчальних закладів на Закарпатті скоротять уже влітку. Міносвіти доручило забезпечити скорочення адміністративного, керівного, управлінського, господарсько-обслуговуючого персоналу, водіїв, а також робітників, які обслуговують громадські будівлі, на 10%. На Закарпатті цей наказ мають виконати всі установи освіти та навчальні заклади, штатний розпис яких розробляється з дотриманням вимог, передбачених типовими штатними нормативами. А інформацію щодо скорочення працівників у Міносвіти мають надати вже до 15 липня.
Це скорочення не відноситься до педагогічних кадрів. Але разом з тим я повинна запевнити вас, що кожне одне скорочення, яке буде відбуватися у кожному одному навчальному закладі, воно Не повинно вдарити по живих людях. У всіх наших навчальних закладах є певні штатні посади, які є вакантними.
Відставки Володимира Янка вкотре вимагали під будівлею обласної прокуратури. Пікетувальники звинуватили правоохоронців у бездіяльності щодо розслідування гучних справ. За словами активістів, вони надали матеріали та докази за 60 провадженнями. Сам обласний прокурор знаходиться у відрядженні, тому вгамовувати мітингувальників вийшов його перший заступник Іван Шимон. На його думку, такі акції замовні і лише заважають працювати. Учасники пікету пообіцяли повернутися за місяць, аби спитати про перебіг розслідувань, матеріали до яких були передані разом з вимогою відставки обласного прокурора Закарпаття. А на завершення влаштували флешмоб, прикріпивши фото Володимира Янка до повітряних кульок, запустили їх у небо. На святкові дні Закарпаттям курсуватиме менше автобусів. Зараз перевізники розробляють графіки руху автобусів 1, 2 та 9 травня. Їх мають оприлюднити вже 27 квітня. Найімовірніше, найменше автобусів курсуватиме по Закарпаттю 1 травня. Тільки 20% рейсів. Уже 2 травня планують забезпечити 50-60% рейсів. А 3-го курсуватимуть усі автобуси згідно зі звичайним буднім графіком. Але рейси на найпопулярніші напрямки, запевняють, не відмінятимуть.
Власникам автостанцій забезпечити в першу чергу регулярність виконання маршрутів зранку обов'язково і в кінці дня вечором. З регулярністю узгоджити обов'язково потрібно із перевізником. І відповідно такі розклади руху, пропозиції будуть озвучені до 28 квітня.
А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися в ужгородців, чи є проблема з курсуванням міських маршруток на свята. Дивимося.
Маршрутки завжди переповнені, і я думаю, що необхідно на такі дні збільшувати кількість маршруток, щоб не було такої тісняви.
Недостатньо буде, бо я чула, що першого, другого зовсім не будуть ходити маршрутки. І як першого, другого я працюю, і мені буде досить потяжко добратися.
В суботу і в неділю, коли треба піти чи у магазин далеко, чи на базар, а маршруток нема. От так. Так що ні, ні. А особливо на свята, то вже і говорити нема чого.
Дуже переповнені, особливо зранку, стоять на кінцевих зупинках, набирають людей повно, а вже потім, коли люди на інших зупинках сідають, вже місця нема.
Є проблеми того, що всі хочуть спразнувати, так що їх можна порозуміти. Того, що кожна людина хоче відпочивати, і вони очередуються.
Так що я буду і за них, і за нас, бо і їм треба святкувати свято, але ж не нам.
Недостатньо маршруток на свято. Треба трошки більше, не лише на свято, а й все так.
Продовжуємо. Попереду у деталях такі теми. Унікальні храмові руїни в Ужгороді на межі зникнення. Про церкву 16 століття, найбільш унікальну після відомої Горянської ротонди, від якої нині залишилися лише незахищені стіни. Далі. Ретро-ексклюзив. Ужгородець взявся реставрувати «Фіат Баліла» 1932 року випуску. Наші журналісти підгледіли за процесом. Кажуть, старенька машина буде лялечкою. Чорна смуга для Говерли. Ужгородський футбольний клуб не гратиме у наступному розіграші української прем'єр-ліги. Чому? Розкажемо наприкінці випуску. Кількість випадків захворювань на рак молочної залози щорічно збільшується на 3%. Найбільша проблема – пізня діагностика. 85% закарпаток приходять до лікарів найчастіше уже на останніх стадіях захворювання. Медики кажуть, це головна причина безуспішного лікування.
У нас на Україні, на жаль, близько п'ятої частини пацієнтів реєструється з занедбаними формами раку. Це обумовлюється тим, що іноді досить часто жінки при виявленні у себе пухлини грудної залози не одразу йдуть до фахівців-онкологів, а лікуються нетрадиційними методами.
Овочі знову подорожчали. Вартість плодово-овочевого кошика зросла майже на 14% усього за тиждень за рахунок сегмента саме тепличної городини. Ціни підскочили через погіршення погодних умов та підвищення попиту з боку експортерів української продукції. А от вартість традиційного борщового набору суттєво не змінилася, як і вартість фруктів. Забуті храмові руїни. В Ужгороді на краю гранітної скали у мікрорайоні Радванка розташована колись унікальна свого часу єдина римо-католицька церква у всьому Ужанському комітаті. Зараз мало хто знає про це місце. Не дивно, адже замість храму залишилися лише руїни, а інформації про пам'ятку вкрай мало. Якщо ж не подбати про збереження, за кілька років від старих стін не залишиться й каменю. Наші журналісти продовжать.
Ці руїни через густі зарослі чагарників майже непомітні влітку навіть тим, хто знає, що на цьому місці колись існував храм. Під горою, перш ніж дістатися до самої церкви, знаходимо купи відходів від квітів, вінків, які приносять на могили. А під самими стінами храму залишки спаленого сміття.
У це важко повірити, але в такому стані колишня Римо-католицька церква на Радванці. Після Горянської ротонди Радванський храм вважається другою у цьому роді релігійно-історичною пам'яткою в околицях Ужгорода. На стіні табличка з написом «Архітектурна пам'ятка 13 століття». Хоча збудована церква у далеких 1630-х роках, кажуть історики.
В 1640 році кардинал Георгій Ліпай, він освятив його. Тобто так звана консекрована церква. Це була церква римо-католицька для радванських римокатоликів.
Побачити, яким був цей храм, можна лише на фото. Підлога викладена кам'яними плитками, а з правого боку капличка. Сьогодні архітектурних особливостей не видно зовсім.
Можна чітко побачити, що він був, в принципі, католицьким, так, тому що видно, як алтарна частина відділяється, саме так, як у католицьких храмах це робиться, він позаду мене, так? Ну і далі класично нава і невеличкий бабинець.
А у лівій частині храму недалеко від входу знаходився склеп, де могли ховати священників і місцевих дворян. Нині входом у підземелля слугує ось ця яма. З відходів, які валяються всередині, видно, сюди частенько хтось навідується. Поруч понівечена статуя святого Яна Непомуцького. Створена вона була ще у 1890-му, а відновлена у 1926 році. З тих пір вона знаходиться тут. Нікому не потрібна та майже зруйнована. Зруйнований і постамент, на якому колись стояла скульптура. Як вона виглядала, можна побачити теж лише на фото. Тепер нова пам'ятка Яну Непомуцькому знаходиться на старому кладовищі на Кальварії, створена вже місцевими скульпторами. Римо-католицький храм неодноразово реставрували та відновлювали. Про це свідчить цегла, яка видніється з-поміж каменю в стіні. Цілісною церква змогла протриматись до радянської влади. Вже після 50-х почала перетворюватись на руїни.
Коли по сусідству просто-напросто відкривали кар'єр, проводились вибухові роботи, переважно всі релігійні храми були закриті, адже греко-католицька церква на той час вже була ліквідована. Ну і під час вибухових робіт вона була пошкоджена, ну а заодно був пошкоджений і цей пам'ятник.
Ані скульптура, ані сам храм до єдиного реєстру архітектурних пам'яток міста не внесені. Місцевих жителів це дуже турбує. Вони вже підписи збирали і запити чиновникам надсилали, аби відповідні служби привели місце до ладу та надали руїнам статус. Але відповіді поки не отримали.
Тому у нас іншого варіанту немає, як далі це питання піднімати, щоб все ж таки акумулювати зусилля органів влади та підприємств і очистити дану територію від сміття, обгородити і забезпечити її відповідне процвітання для жителів і туристів міста Ужгорода.
Ще рік такого господарювання і 400-річний храм може зникнути взагалі, адже старовинні руїни знаходяться на межі зсуву.
Незабаром вулицями Ужгорода роз'їжджатиме ретро-ексклюзив. «Фіат Баліла» 1932 року випуску після десятків років забуття в одному з дворів Мукачева взявся реставрувати ужгородець Юрій Русин. Роботи ще багато, але наша Олександра Туранова підглянула за процесом і знає, якою ця дивоавтівка виїде з майстерні.
Одним своїм виглядом вона видає благородне італійське походження, хоча під капотом німецький консерватизм. «Фіат 508» випускали з 1932 до 37 років. Розробили в Італії, потім продали права німцям, а збирали на заводі у Польщі. У світі таких було не більше 100 тисяч екземплярів, та до сьогодні дожили одиниці. Ця ж 84-річна машина більше 35 років не заводилася. І після такого тривалого часу без іскри в руках майстрів загуркотіла, щойно до двигуна потрапило пальне, як кажуть, з півоберта. Юрій Русин знайшов її понівечену у Мукачеві. «Фіат Баліла» 1932 року випуску матиме другий шанс на життя.
Я не дав її викинути на металолом, перш за все. Потім треба ж людям показати таку річ, яка вона колись була. Я думаю, багато людей таких речей не бачили. Це чудова механіка, дуже цікаво. І це таке хобі, яке нам приносить задоволення.
Усі знайомі відмовляли Юрія братись за реставрацію. Мовляв, це дорого і довго. Та враховуючи, що всі роботи чоловік з другом виконують самостійно, виходить бюджетно. Витратили до 1000 гривень на дрібні деталі – гайки, шурупи та листи металу. Усі інші частини, як кажуть, рідні, а двигун навіть не довелось розбирати, бо модель дуже вдала.
Мотор з 1100 кубів, чотирьохциліндровий, дуже простий, бензобак, який знаходиться спереді. Генератор зразу є і вентилятором, щоб це характерно для тих часів. Того часу була дуже швидкісна машина, тому що тоді не було доріг. І практично ця машина пройшла всю війну, і вона залишилась тут на Закарпатті.
Реставрація для чоловіків – хобі, тому години у майстерні летять зовсім непомітно.
Каждый день мы с утра до вечера, это вот 3 месяца уже, и вот и результат. Она была, вообще ничего на ней не было. Ничего. Постоянно подгоняешь, отрезаешь, привариваешь и вот доводишь до того, которое оно должно быть. Это не взял, отрезал, приставил, приварил. Это нет. Это тут надо каждую деталь надо по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть подгонять.
90% роботи вже позаду. Найскладніше зроблено. Залишилося підлатати обшивку, надати їй притаманного шарму, пофарбувати у класичну колористику, темновишневий кузов як диски та чорні крила і дах, аби підкреслити форми, встановити сидіння, скло і панель з приладами. Ця лялечка виїде на дороги Ужгорода вже цього літа. Відчуття за кермом просто неймовірні. І навіть на наших неремонтованих дорогах цей «Фіат», обіцяють майстри, з італійською розкішшю розвиватиме швидкість до 100 км на годину.
Коли реставрацію завершать, Юрій обіцяє одягнути ретро-костюм того часу, закурити велику сигару для антуражу і відправитись на своєму ексклюзивному фіаті до найближчої кав'ярні, аби випити філіжанку кави з італійським шиком 30-х років.
Закарпатець Анатолій Герей виборов бронзову медаль у Бразилії. Там відбувся передолімпійський тиждень, у рамках якого пройшло і гран-прі з фехтування на шпагах. 27-річний чемпіон світу Анатолій Герей посів третє місце на передолімпійській арені. Золото виборов також українець, 35-річний Богдан Никишин. Ужгородська «Говерла» не гратиме у наступному розіграші української прем'єр-ліги. Таке рішення прийняла Федерація футболу України. Головна причина відмови в отриманні атестату – заборгованість клубу перед гравцями та персоналом. Крім Ужгородської «Говерли», не гратимуть у наступному розіграші УПЛ і Харківський «Металіст» та Луцька «Волинь». Упродовж 10 днів клуби мають право подати апеляцію. Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Бережіть себе. Побачимося.